Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що буде відбуватися найважливішого на Росії з 5 по 11 січня. Щось вони працюють над тим, щоб завдати удар. Щось розповідають своєму народу, як вони хочуть йти якось іншим шляхом. Не знаю, про що це зараз подивимось. Яких в них ось дуже сильні обмеження. Чого воно стосується? Я спитала, чого стосується. Стосується їх сили, їх могутності, їх грошей. Я питаю, де Росія? Мені показують, що Україна за допомогою, ну, отримає допомогу і в чомусь вона як успіх якийсь маємо ми. Або це показує, що Україна отримає, ну, гроші і просто показує, що успішним буде це отримання. Мабуть, це Росія просто поперек горла, тому і показує. Щось вони, от нові якісь підприємства можуть відкривати в себе. Для них важливо, що в них знову йде домовленість по війні зі странами, з країнами Заходу. От там на початку було, що вони хочуть якось по-іншому робити щось, але от показують, що їм це буде дуже важко робити, щось нове. І, а ну, це про що? От показують, що в них ілюзії на рахунок того, що можна зависнути, ну, що можна, от ілюзія, що зависає домовленість, це договір, який підписує. Чого стосується? Стосується того, що вони втримують все, от вони тримають все, що вони награбували, все, що вони вважають своїм, і що це їм вдається затягувати. Але чомусь показує, що це ілюзія, що можна таке зробити.